Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочинаємо нову загальну енергію вже з вівторка. Також вітаю всіх з початком учбового процесу, всіх причетних. Розпочинаються нові цикли. Так, давайте подивимося, що ж буде відбуватися на цьому тижні з вівторка по неділю. Сподіваюсь, мене буде добре чути, тому що все ж таки зараз світла нема, а генератори за вікном просто не замовкають. Так, давайте. Перша карта. Король жезлів. Енергетика рішучості, дієвості, спонтанних моментів дій, сюрпризів, вогню. Король жезлів – це чоловік, який досягає поставлених цілей, дуже швидкий, можливо, різкий, з проявом свого характеру, знаєте, такий холерик. От. Ну що ж, давайте побачимо, чому ця людина притягується, для чого, тому що це стосується всіх процесів. Або це, до речі, ще по відчуттю може бути вмикання людей. Тобто, наприклад, або це вас стосується як чоловіка, або ваших знайомих, які до вас наближені чоловіків. Тому що є такий момент, як увімкнули людину. Тобто людина якась була інертна, недієва, можливо, нерішуча, сумнівалась, а тут раз ситуація програється і людина вмикається. Якісь дії, дії, прояви, дзвінки, от таке йде, енергетика така. Так, що там далі? Десятка кубків і десятка мечів. Хм. І десятка пентаклів. Угу. Значить так, на цьому тижні дійсно вмикаються чоловіки. Є такий момент. От просто вони вмикаються, вони починають діяти, вони починають себе проявляти. Це може бути допомога, це може бути вирішення якихось питань, які підвисли і взагалі не можна було нікуди рухатись. Це такі прояви емоційного контексту. Наприклад, людина була закрита, не спілкувалась, і тут, а пішли каву вип'ємо. Або людина виходить на зв'язок. Тобто є якийсь такий момент, ніби чоловіки вмикаються, і це полегшує простір.
Тобто це дає енергію рухатись далі, це закриває якісь питання по десятки мечів, тобто якісь, якусь важкість перекриває. І розпочаток нового циклу, і десяткою пентаклів. Десятка пентаклів, дивіться, тут, знаєте, як є відчуття, що це буде по різним рівням. Тобто спочатку це буде емоційні прояви, можливо, це, як я казала, людина вийшла на зв'язок, людина почала розмовляти, людина почала, наприклад, говорити те, що їй не подобається. Тобто емоційно, потім по десятки мечів це закриття якихось процесів, які не давали рухатись далі. Це можуть бути дуже незначні процеси, наприклад, побутові, або якісь фізичні моменти, закриття документів, закриття якогось питання підвішеного, коли не зрозуміла, а як там далі. Тобто закривається, я спочатку емоційно себе проявляю, потім проявляю в рішенні питань, а потім це виходить на якийсь фізичний рівень. Тобто, коли по десятки пентаклів, це гармонізація відносин. Дивіться, відносини, це може бути дійсно і напряму відносини любовні, це може бути дружні відносини, це може бути родинні відносини. Тобто тут більше йде момент такий загальний. На цьому тижні вмикаються чоловіки. Тобто приймайте це. Якщо ви як чоловік це приймаєте, якщо у вас є імпульси на дію, робіть це. Не відкладайте. Якщо є бажання з кимось поговорити, поспілкуйтесь. Якщо є бажання якось себе проявити, проявіть себе. Тобто такий тиждень, який буде вмикати чоловіків. Якщо ви є жінка, то приймайте допомогу, приймайте оці всі моменти. Тому що вони вам допоможуть і проявлять ситуації, які можна закрити за допомогою чоловіків. По десятки мечів. Тобто є такий момент цікавий. Такого ще не було. Скільки я вже роблю загальну енергію, я такого ще не бачила. Щоб такий чіткий посил був, що чоловіки на цьому тижні просто... Можете, до речі, користуватися, якщо вам треба допомога, ну це, звичайно, давайте будемо казати про лімніскату правильну, це не коли ви використовуєте як людину функцію, ні, звичайно, ми маємо мати якийсь енергообмін. Пам'ятаємо, що ми не використовуємо людей як функцію. Але це дійсно така підтримка і допомога, тому кому це вкрай необхідно, зараз багато хто потребує цього, то приймайте, приймайте цю допомогу. Так, давайте побачимо, що ж там у нас у відносинах.
До речі, про відносини це може бути, до речі, людина для створення дуже класної лемніскати. Це або дуже такий класний партнер, причому це може бути і на рівні бізнесу, і на рівні відносин, може притягнутися така людина. Так, давайте, що ж там у нас у відносинах? Трійка кубків, об'єднання, двійка мечів, диявол. Угу, дев'ятка пентаклів захотіла вийти. Так, цей тиждень, до речі, як лакмусовий папірець, папірець, тобто, окрім того, що у нас тут бачимо, вмикаються чоловіки, у нас є момент того, що будуть притягуватись, притягуватись люди якось дуже швидко, різнопланові. Знаєте, це більше, чому я кажу, як лакмусовий папірець? Тобто, дивіться, ніби, знаєте, відчуття зрізу знань. Вас перевірять, чи готові ви прийняти дійсно збалансовані рішення, чи готові ви дійсно прийняти там нову людину в своє життя, яка виведе вас на новий рівень, чи взагалі ви готові прийняти нове життя. Про що йде мова? Про те, що, наприклад, кожен з нас має свої циклізми, кожен з нас має свою якусь там історію з минулого, пов'язану з, ну, специфічними людьми, токсичними, як можна зараз ще їх назвати. Так от, цей тиждень проявить цю темряву через людей, тобто ці люди будуть ще притягуватися, окрім того, що у нас чоловіки вмикаються, у нас ще притягується темрява, для того, щоб проявити вам вас. Приймайте це, тому що це каже про те, що ви виходите на новий рівень, вам дають змогу вийти на новий рівень, покращити своє життя. От, дуже доречно буде, до речі, підкреслити цей момент. Тобто покращити своє життя. За рахунок чого ви побачите, що вам не імпонує, вам покажуть людину, яка проявить вашу темряву в житті. Тобто, що ви, наприклад, ще можете приймати. Як це може працювати? Ну, давайте візьмемо момент того, що я не можу сказати слово «ні». Так, мені важко там відмовити.
І я починаю з цим працювати, я починаю виставляти умовні кордони, і тут до мене притягуються люди, які починають перевіряти. А чи дійсно я зрозуміла, про що йде мова, чи дійсно я хочу продовжити далі і позбутися цього, і, наприклад, як дуже часто трапляється в таких ситуаціях, оточення теж змінюється. Тобто прийняти нове оточення, яке вже буде, яке вже не буде перевіряти так кордони, яке вже буде на моєму боці, яке буде посилювати мене. Тобто цей тиждень є таким. Про що я хочу зауважити, як рекомендацію. Буде відчуття, коли здається, що ви, наприклад, не вигрібаєте. Коли здається, та це все марно, я все одно, бачите, не навчилась робити кордони. Коли будуть такі імпульси якось пришвидшитись, прискоритись, а швидко вирішити якісь питання, якісь проблемні моменти. Не поспішайте. Цей тиждень каже про те, що все ж таки намагайтеся не брати дуже багато справ на себе, межувати вплив таких людей, тому що це дуже такий класний, важливий момент закріпити, закріпити знання, закріпити ваше положення зараз в просторі і взагалі куди ви рухаєтесь в плані розвитку. Тобто, як бачимо, через трійку кубків, через, тобто декілька людей, це не обов'язково дуже багато, це може одна-дві людини, які проявять вам у цей момент. Це може, знаєте, як ще програтись, коли, наприклад, ви отримаєте якусь класну таку енергетику, відчуваєте себе такою, таким наповненим, наповненою, відчуття легкості, радості всередині, це може бути в моменті, там буквально в один день програтись, і тут одразу ж ця людина притягується, яка з темрявою, яка важка, яка після спілкування з якою, комунікацію з якою ви втрачаєте сили. Приймайте це, це вам проявляє ваші, знаєте, як допомагає вам вибудовувати простір. Ага, значить треба ще тут зробити щось, да? Або ще треба, угу, значить треба там відпочити, або я оце там не побачила, не побачив, не помітив. Тобто такі люди, вони дуже класно проявляють моменти, які можна ще допрацювати, відрегулювати, скажімо так. Десь там підкрутити налаштування, скажімо. Так, і не поспішаємо. Тобто, все ж таки намагаємося, це сама собі теж кажу, тому що теж е, зробила собі багато справ. Межувати справи, не поспішайте. Буде бажання якось м- і це зробити, і це зробити, і це, а мабуть, і там закрию питання, і там, і там, і там. Ні, все ж таки зупиніться і розмежуйте це, тому що може бути втрата енергії.
Так. І, до речі, тут є момент порозуміння з, знову ж таки, чоловік спливає з королем, між королем Пентаклів і королевою Пентаклів. Це може бути, до речі, сварка між батьками. Це може бути між чоловіком та дружиною. Це може бути з батьком або вагомою фігурою в родині чоловічою. Тобто якесь порозуміння йде. От, або навіть, знаєте, може ще програтись, як ви отримуєте інсайт стосовно минулого, стосовно ваших родинних зв'язків. І розумієте, чому, наприклад, в якихось моментах ви обирали саме той вибір, який, можливо, зіграв вам не дуже в плюс. Або дуже не дуже в плюс, скажімо так. Так, поїхали далі. Що у нас там в діяльності? Цікава інформація. Чоловіки вмикаються, темрява притягується, тиждень цікавий. Так, діяльність. М-м-м. Інтуїція буде працювати просто на ура. Довіряєте, ви відчуєте, або у вас буде бажання написати комусь, або бажання щось зробити. Знаєте, таке відчуття, я не розумію, чому, але я маю бути там, але я маю зробити це. От на рівні відчуттів. Довіряйте. Це довіра собі. Дурень. Ох. Скажімо так, на цьому тижні, окрім того, що у нас вмикаються чоловіки, у нас притягується темрява, яка теж проявляє моменти. Ще така ремарка, це дуже важливо, тому що все ж таки від нашого оточення пляше наш емоційний фон. Якщо наше оточення наш, нас підтримує, то ми готові рухатись далі, не дивлячись на те, що, можливо, на фізичному просторі зараз є моменти, які не дозволяють видихнути. Ну, борги, проблеми, там ще щось. Це такі часи. Так, поїхали. Що у нас тут в діяльності? В діяльності а, формується такий процес, дуже класний. Це коли ви маєте змогу відчути імпульс, який перетворюється на ідею, яку можна реалізувати, і який стосується напряму вас. Тобто це те, що підніметься, воно дасть вам можливість розпочати щось дуже важливе для себе, якесь нове джерело енергії. Як це може програтись?
Це може бути якесь хобі, яке вас стабілізує. Зараз питання ресурсу дуже важливе, вкрай важливо. Тобто це може бути дійсно притягнеться інформація, можливості люди, які, от ви відчули якийсь імпульс, от непогано б мені було б, і думка, так? І тут притягується інформація, люди, які дають вам змогу реалізувати це. І це стосується напряму, от в мене є таке відчуття, напряму стосується джерела енергії. Тобто кожен з нас має моменти, що ми просідаємо, тому що зараз, от буквально от вчора перед сном Дніпро знову там дві балістичні ракети були, да? Оце чути. Просідаєш, просідаєш. Як би ми там не звикли, все одно це впливає на нас. І це ж на постійній основі. У кожного свої, звичайно, моменти, у кожного міста, де б ви не знаходились. Але джерела енергії – це дуже важливо. Так от цей тиждень запускає класний такий процес, коли ви зможете, вам дадуть можливість, знову ж таки, через людей, можливо, чоловіки прямо тут будуть брати ініціативу, які вам підсвітять, допоможуть, вкажуть шлях. Це може бути як хобі, це може бути початок нової діяльності, розкриття якогось таланту, взагалі я хочу щось змінити. Це може стосуватися особисто вашого розвитку на фізичному рівні, на духовному рівні. Я хочу щось нове вивчити. У мене є можливість перевестися кудись в інше місце. Тобто це якісь такі зміни, які стосуються напряму ваших джерел енергії. Те, що вам зараз не вистачає. Тобто, наприклад, дуже багато людей можуть просідати зараз, тому що є якісь фіксовані побутові стагнаційні моменти, які не наповнюють, а ти все одно продовжуєшся рухатись, ну, як уже звик або звикла. І ось цей тиждень дозволяє все ж таки мати такий дуже класний процес запустити. А ще притягне людину цікаву, цікаву ситуацію. Знову ж таки, знаєте, ніби от прям будьте чуттєві до оточення, будьте чуттєві до моментів. Ну, наприклад, я хочу з вами поділитися таким, такою ситуацією. У мене вдалося побувати в місці, де я була, ну, років так сім-вісім назад. Цікавий зріз знань, коли ти бачиш, заходиш в цей простір і згадуєш себе от в минулому, як ти заходила колись або заходив колись. Тобто цей тиждень ще от так можна програти. Притягне людину, яка покаже вам, або якщо ви зараз маєте непропрацьовані моменти, тобто вона вам прям продемонструє це.
Або ваше минуле життя для того, щоб ви не сумнівались в тому, що ви обрали правильний шлях. От є такий момент, що от притягнеться людина, окрім темряви, ще притягнеться такий момент, як зріз знань. Так, ну не дарма у нас починається тиждень учбового процесу зараз в закладах. Правильно, тут, бачите, зріз знань ще йде на такому, на духовному рівні. Так, на цьому все. Зараз зроблю три карти. Подумаю, на яку тему. От, і до наступної зустрічі. Пока-пока.